Зберегти та популяризувати українську самобутність. У університеті короля Данила відбувся фестиваль вертепів та маланок України 2026. Вже понад 15 років відроджує народні обряди та збирає автентичний фольклор гурт "Довжанські дзвіночки" Довговойнилівського ліцею Калуського району. Колектив не вперше виступає на великих культурних подіях і цього разу приїхав до Франківська з автентичною маланковою постановкою.
Ми збираємо у старожилів, ну, зокрема я, збираємо такі вінчівки гарні, цікаві. Ой, казала Тринька, Тринька, що у вас грошей повна скринька, а ми від вас не підемо, поки грошей не візьмемо. Ось. І такі так само ці колядки, якраз які пасують, підходять до щедрування, ось цього обряду.
Серед учасників вертеп з ліцею номер 23 імені Романа Гурика. Колектив представив авторську постановку, де поєднав традиційні персонажі з сучасними мотивами.
Дуже багато дітей захотіло взяти участь у вертепі, тому я мусила для кожного написати, бо це авторський вертеп, для кожного слова. І це було дуже складно надзвичайно, бо чим більше <laughs> учасників, тим більше ризик, якщо хтось не прийде, то ми просто не зможемо заколядувати. Але слава Богу, що нам вийшло, і ми того року теж перший раз брали участь. І діти наскільки були вражені, а я особисто, коли на відкритті всі ці вертепи починають співати одну колядку, то просто мурахи по спині йдуть.
Різдвяне дійство вже восьмий рік поспіль об'єднує молодь з різних регіонів країни. Цього разу участь в ньому взяли близько 500 учасників з Івано-Франківської, а також Закарпатської та Чернівецької областей.
Цьогоріч ми проводимо цей захід у восьмий раз, і нам дуже приємно, що кожного року бере участь багато команд. Тому що, напевно, що українська самобутність складається не тільки з мови, а з наших традицій, з наших звичаїв, з вертепів, з меланок, з коляди. Тому потрібно це підтримувати для того, щоб наступне покоління бачило, що робило попереднє, для того, щоб зберегти зараз нашу державу такою оригінальною, якою вона є.
Цей фестиваль в першу чергу має ідею популяризації української культури, так, давніх наших звичаїв, щоб це відроджувалось, береглося. Тому з кожним роком він масштабується, звісно, в час війни це помітно і цінно, напевно, найбільше за всі роки.
До слова, усі учасники фестивалю отримали цінні подарунки від організаторів та партнерів, а переможців відзначили грошовими винагородами та грантами на навчання в університеті короля Данила. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал 402.